Ну що ж, усім привіт. Поповнення товару, швиденько ось так покажу і поїхали. Так, нагадаю, відправлення завтра у суботу. Все, що купили на протязі тижня, завтра буде субота, відправочка. І поїхали. І, до речі, ви написали, що якісний товар, але високі ціни. А хто я такий, щоб відмовляти вам у знижечках, і зробив переоцінку товару, тому супер, супер ціни. Просто вже дешевше, ніж на металоломі. Тому поїхали. Власна циркулярка в попередніх відео є, пишіть. Власний станочок, пишіть. <coughs> Стійка з якогось тренажера. Можна зібрати триногу таку для рульгана. Хто знає, що таке рульган, типу така стійка ставиться там, ну, коротше, 50 гривень. Воно тут рухається все, ну, коротше, можна зібрати, ну, кажу, це з якогось тренажера, 50 гривень. Далі дві такі крюка, 50 гривень. І такі два крюка, 50 гривень. Такі дві ручки. Тобто ось ця взагалі новенька, 50 гривень. Такі штуки, розтяжки, бачите, тут накручується, то накручується, 50 гривень. Ніжки для верстата регульовані, тобто, розумієте? Ну, тут алюміній, бачите? Тут крутиться. Це щоб вирівняти рівень. Дивіться, їх тут є 8 штучок, тобто на два, якби, на два столика. Нехай буде там 100 гривень. Ну, дивіться, воно якісне, алюміній. Все класно, все крутиться, все рухається, все гарненьке. 100 гривень ось ці всі 8 ніжок. Нових ви не купите за 100 гривень 8 штук. Далі, кришка бака гідравліки. Гляньте, яка американська якась, з маселкара. І до неї фільтрик, тут все, прокладочки, ну все присутнє. Дуже герметично, все там закривається суперово. Коротше, ця кришка буде 100 гривень. Кришка така, закривається з ключиком, все класно. Теж на бак. 50 гривень. Така розетка вулична, корпус алюмінієвий, закривається, відкривається, все така прихована, класно. 50 гривень. Таке колесо, погляньте, металеве, все крутиться, все вертиться. До речі, все, що в мене продається, все крутиться, все вертиться. Нема нічого заржавілого там чи ще щось. Таке колесико важке. До речі, важке, таке добротне. 100 гривень. Може бути як якась заготовочка. Далі. Ось таке теж важке, ще важче. Ролик, все крутиться, все вертиться. Діаметр щось там 80, а тут 100. Все крутиться, все вертиться. 100 гривень. Таке колесо від Рохли 150, діаметр 200. Стан хороший. Не вбите, нічого. Ось. Далі, оці всі гвинти з гайками, з усім. 100 гривень. Їх тут кількість 18, наче порахуйте собі. Далі таке колесико 50 гривень. На якусь тачку може собі піти, як переднє колесо. 50 гривень. Ось таке 150. Гляньте, важке, здоровезне, це якийсь ролик такий потужний, нічого не розбите, видно, хтось його десь вкрав і... Коротше, Далі, дві розтяжки 200 гривень, два амортизатора 100 гривень, дві ці не розбиті нічого. Взагалі все класно, 100 гривень. Ці дві 200 гривень, новенькі. Не знаю, як воно там правильно називається, вони нові. Далі, цей набір зірочка і нові цепки, все новеньке, дві зірочки, два цепка. 100 гривень. Дві бабки 100 гривень. Такий цей руль, кермо, карт, коротше, 50 гривень. Класно, тут латунна гайка, можете здати і відіб'єте собі. Карданчики по 100 гривень. Не розбиті, нові взагалі. Такий 100 гривень, такий, такий, такий взагалі цікавий, з демпфером якимось класний. Все рухається, ну кажу, у мене все весь товар рухається. Далі, це зривати ці м'ясорубка, колеса зривати. Бачите? Тільки тут хтось щось обрізав, ну коротше, факт того, що це потужніший редуктор взагалі. 300 гривень. Все ціле, все класно, тільки тут відрізане, це не проблема. Як редуктор, це ну взагалі. Так, їдемо далі. Ось ці щітки 1, 2, 3, 4 по 50 гривень штучка. Дивіться, такий вал, 300 гривень. Шківок відбитий, підшипники хтось хотів зрізати, алюміній важкий, ножі присутні, клини присутні. Взагалі крута річ, 300 гривень. Це копійки для такого вала. Для саморобок зробити якусь фуганочку, ще щось таке піде. Так, далі. Ось такий редуктор суперкласний. Значить, це високооборотний двигун, компактний, маленький для саморобок, черв'ячний редуктор, все працює, він новенький, ніде ніколи не працював. Ось табличка, він на 220 вольт, передаточне, тут 8000 обертів в двигуні, тут орієнтовно 200. Зупинити його неможливо, ось тут я пробував, ну, він компактний, гляньте, супер компактний. Як пляшка пива. Ось. Такий редуктор 1800 гривень, він новий. Новий. Далі, ось ці фари по 50 гривень штучка, дві штучки 100 гривень. Стан хороший, скла немає взагалі. Купували собі для саморобок, типу робити вінтажні світильники. Наждачок, дивіться. Ось табличка на двигуна. Підключається як на 220, так і на 380. Німецький двигун, якість суперова, він новий, він також ніде ніколи не працював. Все новесеньке тут під наждак, під всякі тут мононасадки різні, метал очищати. Потужний, класний двигун. 2500 забираєте. Все тут навіть вилочку. Ну, мав бути під проект, тут щіток мало бути ціла купа для шліфування деталей. Працює ідеально, тихесенько, суперово. І цей тихесенько працює. Добре, їдемо далі. Штангер-циркуль, потрібно замінити батарейки, інтертул, власний циркуль, ну, не користуюсь ним, на жаль. 200 гривень.
100 гривень. Кому потрібно, ремонт робить. Далі. Гвинт ШВП 200 гривень, такий гвинт 50 гривень, тут 4 гайки, все крутиться, все вертиться, підшипнички 50 гривень. Ці гвинти 700 гривень, ну дешевше вже не можу. Тут якісь механізми, редуктори, все працює змазане. Солідол, тосол. Так. Такий гвинт, така приблуда, коротше, нехай буде 150 гривень. Гвинт. Ось, бачите, можна заради гвинта просто придбати. Набір ручки, газа, це на скутер. 400 гривень. Тут весь набір ручки, все-все-все повністю. 400 гривень. Крюк 400 гривень, все крутиться, все вертиться, новесенькі підшипники, власний крюк. Каретка 600, забирайте. Ну, дешевше вже реально не можу. Піднімає тону, бо я вже перевіряв, це моя власна. Цей редуктор 400 гривень, забирайте. Заради гвинта взагалі просто, бо я вже замахався його носити. 400 гривень він поїхав до вас. Цей гвинт здоровезний 200 гривень і ці два ролика 250 гривень. Далі, ось цей на підшипниках ролик, вал, коротше, все крутиться, все вертиться, корпуса 400 гривень. Цих два гвинта, тут опорні підшипники, це були гвинти з підйому пилорами. Тобто мені потрібні були більші, тобто довші, вище підняти. Я собі, ну, замовив. Це не дешеве задоволення, але я собі зробив більші. А це продаю ці. По собівартості чисто їх віддам. 3000 два штуки. Ну, гайки, не люфтів, нічого немає. Все крутиться, все вертиться, підшипники, втулки, сальники, все це суперово. Цей редуктор, пропонуйте ціну, заберіть його. Вага десь 20 кг, 15 кг десь. Забирайте, понижаючий редуктор, все працює, змазаний, це він також новий. Ящик для інструмента 50 гривень, не гнилий нічого. Ну, ржавчина присутня, але він не гнилий, цілесенький. 50 гривень такий ящик. Ця штук гвинт з, не знаю, 50 гривень. Є ось ці решітки, дивіться. В кількості 16 штук, вага усіх буде 85 кг. Це чугун, всі ціленькі, все класно, все супер. Дивіться, за всі разом 5000. Тобто це на дренажики собі поробити. Далі ці каретки витягуються, це телескопічні направляючі, потужні, одна витримує вагу орієнтовно десь 200-300 кг. Повного висування. Тобто так вона має висоту 1,20 м, а витягується ще на 1,20 м. Тобто, бачите? 2000 гривень, по 500 гривень штука. Забирайте. Вони важкі. Реально, там вага однієї кілограм з 15. Ну, потужні, потужні, 2000 забирайте.
Вали для станка купував собі, віддаю в мінус, аби забрали, бо я ж казав, мені потрібно звільнити приміщення. Тут стоять обойми, бачите, підшипники, корпуса, все повністю, робоча довжина 1 метр, діаметр самого вала 140 мм. Стан суперовий, 5000 за два. Ці колеса 3 штуки, 2500 зі ступицями, титанові, 2 гуми, два однакових ось цих передніх. 2500 за два колеса, ступички до них, все присутнє на тачку, на саморобки, на трицикла. Це з трицикла. Цей станок, пропонуйте ціну, домовляємося, він їде до вас. Вага орієнтовно 300 кг, циркулярка, довбалка, там каретка ставиться довбати пази, нема патрона. Все решта присутнє, ножі, клини, все робить, все працює, в розетку ставили і працюєте. Підключення 220-380 по бажанню. Там циркулярка, цей столик ставиться туди, там довбання, захисні кожухи і всякі різні штуки. Написали, домовились, і він поїхав до вас. Сидіння, бачите, це сидіння верстачне, класне взагалі, от, пофарбоване, все суперово. Тут приварили або прикрутили до стелажа. 300 гривень ось таке. Тут регулювання по висоті 10 см і велике сидіння. Товстий хороший метал. Коротше, лишається вам прикрутити сидіння і забрали. Класне верстатне сидіння. Поняли? Воно, типу, прикручується на угол верстака і бовтається туди-сюди, ховається, відкривається, якщо потрібно. Кутник 1500, здоровезний. Так, далі. Ось цей гвинт 1000 для преса. Потужний. Потужний, все крутиться, все вертиться, там така п'ятка. Все, написали, забрали. Він новий, до речі, він не користований, просто зберігання таке. До мене ще колись він приїхав, як я його придбав, він був нержавий. У мене вже він поржавів. Ось цей приблуда, це прижим до фрезера і інших всяких приблуд. Це прижим. Тут отвір вставляється в цей вал, тут, ну, коротше, собі щось придумаєте. 500 гривень цей набір. Ось. На метал здасте більше виграєте. Далі, оці ступиці від стрічкової пилорами. Все крутиться, все вертиться. Оце дві ступочки і три ось цих. Ну, тобто ось цей конус, ну, не конус, а вал вставляється сюди і все працює. Тут прикручуються колеса для саморобок, для чогось. 1200, все, фінальна ціна 1200. Замочок, все працює, все класно. Хоп. І така цікава ручка. Хоп-хоп. 50 гривень цих дві штучки. Цей набір колодка і 4 замочка. Нове воно все, не думайте там. Ось цей набір 200 гривень. Це нові, ну, одна така коштує 200 гривень. А це іще оця. Ось це все 200 гривень.
Вичистив я, як міг, цю задню бабку до деревообробного. До речі, на цьому поставив туди щітки і собі, ну, я перевіряв, як він класно працює. І вичистив я вам, він вже блищить, як зуби того діда, в якого я купував. Гляньте, як все працює. Ідеально просто. Ой, не можу, не бачу. Оп. Все суперово вичищено, вам лишається тільки може пофарбувати, десь підчистити. Ну, коротше, я просто тестував. Все класно. 1000 гривень вже, ну, гляньте, суперово. Суперова просто задня бабка. Тут зафіксували, нічого не рухається, клас. Редуктор, оцінка дуже велика. Коротше, цей редуктор 300 гривень. З міксера Fiolent це планетарний редуктор. Планетарний. Їдемо далі. Ось ці дві коробки, така аптечка. Дивіться, 50 гривень. Тут навіть щось там рухається. Повісити собі в майстерні вашій, в гаражі. 50 гривень. Електротехнічна коробка 50 гривень. Вона нова. Так. Бак. Великий, цілий, не гнилий, візуально він ржавий. Там є ось гвинт, там все прикручується, все накручується. 50 гривень. Ну, орієнтовно на літрів 8. 8, ну десь так, десь 8 літрів. Дивіться, болти автомобільні, навіть якісь пружинки, бачите? Нові пружинки. Болти. Тут вага орієнтовно 6-7 кг. Болти всі автомобільні, всі потужні, всі класні. Гайки присутні навіть, бачите? Ось. Оці всі болти 350 гривень. Які хочете. Я особисто сам такими користуюсь, маю дуже багато. Так, ось цей набір, дивіться. Дві викрутки, такі кліщі, ці, бачите, все працює, все, ну, супер. Ніж, пилка, до речі, пилка така мініатюрна, класна по металу. Дивіться, цей набір увесь 350 гривень. Зайдіть, гляньте на ринку, скільки воно все стоїть. Нагадую, є ось такі гвинти у мене. Це мої власні потужні гвинти для струбцин. Одна штука 800 гривень. Є кількість 10 штук. Тобто 10 штук можу зробити знижку, якщо берете 10 штук всі разом. Зробимо не по 800 гривень, а зробимо по дешевшій ціні. Пишіть, кого зацікавили. Ну, вони потужні, новесенькі в консервації. Ну, так. Два колеса 300 гривень, діаметр 160 мм, товщина 5, поворотні, все крутиться, все вертиться, стан шикарний просто. Взагалі бомбезний.
Так, їдемо далі. Два оці корпуси нові, 300 гривень. Масльоночка, все присутнє, бачите. Два корпуси, 300 гривень. Далі. Така промопора важка, кріпиться ось тут. Все крутиться, все вертиться. Ну, як я й казав, у мене весь товар крутиться, вертиться. 400 гривень, важка. Далі, такий барабан. Гляньте, як класно крутиться, вертиться. Щось можна придумати, я хотів собі типу таку штуку на стіну повісити, щоб змотувати шланга чи переноску. Ну, взагалі, така класна річ. З барабаном, з усім 500 гривень. Їдемо далі. Ось така промопора здоровезна, гляньте, вилизана як зуби того діда. Все крутиться, все вертиться, все чистеньке, все файненьке. 800 гривень. Далі для наждака чи для чого там собі вже, чи для циркулярочки, гляньте, тут посадили, ну, вал, шківок, все готове повністю. Все крутиться, все вертиться. Вона велика, тяжка, гляньте, яка здоровезна. Також ціна 800 гривень. І така для наждака промопора, гляньте, все крутиться, все вертиться, ось. Не міг зрізати. Коротше, гайки це не проблема, але не міг я її відкрутити і прийшлось зрізати трохи. Ну, але кажу, гайка це не проблема. Тут для наждака, для дисків все присутнє, шківки, ну коротше, теж важка. Ось така промопора буде 400 гривень. Ось таке, забув за цю штучку. Дивіться, алюмінієва повністю, це від якогось радянського станка, повертається, крутиться, вертиться, типу міні-циркулярка чи щось тому подібне. Тут є підйом опускання пили, значить, і нахил. Ліво, вправо, все повертається під 45 градусів. Тобто тут є шкала, ось є шкала, ось така плита. 300 гривень. Ну, ціна алюмінію просто. Ось така розпродажа сьогодні. А, нагадую, є плити до верстата, дивіться. Зараз вам покажу. Цей вентилятор потужний, значить на 380, 220-380, можливо, когось цікавить. І плити на фуганок. Плити на фуганочок. Великі 2 метри, вал 40, тобто ширина обробки 40 см. Є клини до нього. Туди вже знайшов клини. Тобто, хто зацікавлений, пишіть. Стан хороший, реально. Ну, просто потрібно реставрувати. Значить, кажу, нагадую вам, мій верстат ось цей власний був в ще гіршому стані, ніж там той, візуальному. Тобто, і я це все реставрував. Потратив там десь 2 тижні. Тобто, хто хоче собі на станочка, ціна суперова, просто класна ціна. Тут все працює, ексцентрики працюють, є штанга на паралельну лінійку. Ну, вал крутиться, нічого не заклинене на підшипниках, все, коротше.
Клас. Пишіть, зробимо хорошу ціну, відправимо. І він не буде стояти, а <laughs> буде приносити людям гроші. Значить, а вентилятор кому потрібен, теж пишіть. Вентилятор класний. Алюміній, все, бачите, потужно. Він новий. Він колись його в колгоспі вкрали і так він і стояв. Так, все. Кого що цікавить, пишіть, дзвоніть. Можливо, я на щось не вказав ціну, то можете робити. І, будь ласка, робіть скріншоти, а не... Бо є таке, телефонує до мене чоловік і каже, я хотів би купити оту червону штуку. Кажу, яку червону штуку? Ну, наприклад, ось червона штука, ось червона штука, там червона штука, тут червона штука. Ну, яку червону штуку? Ну, будьте трішки якісь лояльніші. Ось така розпродажа. Пишіть, дзвоніть і будемо робити завтра відправлення. Сьогодні ви щось купуєте там собі, і я вже завтра, бо вже є замовлення на завтра. Тобто двигуни завтра відправляю, забрали два двигуни оці. І, я вже все решта попакував, лишились двигуни. Тобто, все, завтра зроблю відправочку, тому сьогодні замовляйте. Якщо замовите вже завтра після обіду, тобто відправлення буде орієнтовно середа. Можливо, в понеділок, але скоріш за все буде середа. Ціни, мені здається, я вже опустив на максимум вам. Ну, не знаю, куди вже нижче це все опускати. І нагадую, хто бере багато товару, роблю суперові знижки. Повірте, я думаю, люди, які в мене купували, то можуть підтвердити це, що чим більше берете, тим більшу знижку я роблю. Все, всім вдалих покупок і мирного неба. А, і не забудьте підписку зробити, бо бачу, всім цікава ця тема. Чим більше підписок, чим більше купуєте товару, тим більше нового класного товару. Тому підписка, дзвіночок і слідкуйте.